Мої вітання. У нас нове поступлення. Щойно приїхало з Німеччини ось таке чудове авто Audi Q сім, версія S-Line. S-Line внутрішній та S-Line зовнішній. Автомобіль двадцятого чистого року виробництва. Двигун три літра дизель, двісті десять кіловат, двісті вісімдесят шість кінських сил. В поєднанні з повним приводом Torsen, постійний повний привід. Пневмопідвіска. Пневмопідвіска не спортивна, а звичайна. І це дуже і дуже добре. Як всі знають, на Q сім необхідна звичайна пневмопідвіска, тому що спортивна дуже жорстка. Автомобіль в білому кольорі, в блек-пакеті, повному блек-пакеті, тобто ніякого хрому, навіть шильдики Audi, все чорне. двадцять перші легкосплавні диски з практично новою резиною всесезонною. Дуже класно і стильно виглядає автомобіль. Взагалі, вигляд в нього просто топ. Чорне на білому, дуже класно дивиться. Матрична оптика з динамічними поворотами, поворотниками. Автоматичне дальнє з вирізанням. Автомобіль в відмінному стані, практично як новий, можна сказати. Це чистий двадцятий рік. Бачимо радари від адаптивного круїза, камери триста шістдесят, панорамна криша. Автомобіль заряджений, дуже класно. Також додаткова опція, чорні зеркала. Це також додаткова опція, бо вони би мали бути в базі білі. Блек пакет це не означає, що чорні зеркала мають бути. Це також окрема опція. В Audi все як окрема опція. Гальмівні диски практично нові, що зад, що перед. І колодки теж. Автомобіль повністю, повністю сервісований. Щойно замінене масло, всі фільтра. Автомобіль готовий до мандрівок. Ця версія ще така специфічна, тому що має сім місць. Як перейдемо до салону, я вам покажу це.
Панорама, безключовий на всіх дверках, відкривання багажника помахом ноги. Коробка тут, звичайно, автоматична, Z F, сама надійна, сама класна. Перевіримо лакофарбове покриття. Нагадаю, що весь автомобіль безаварійний, жодного крашеного елемента немає, жодного крученого болтика. Весь в рідній фарбі. сто тринадцять, сто двадцять один, сто двадцять п'ять, сто дванадцять, сто одинадцять, дах дев'яносто дев'ять, сто вісімнадцять, сто сім, стічка, сто двадцять, двері вже міряв, сто вісімнадцять, задні двері сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять. Нема жодних царапин, жодних сколів, слідів використання. Автомобіль реально в стані нового. Заднє крило сто двадцять три, сто двадцять один, сто сімнадцять, дах сто чотири, сто п'ять, задня кришка сто шість, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто шість, нічого собі так симетрично, сто вісім, не попав, сто дванадцять, сто шістнадцять, сто тридцять три, AdBlue, дах сто вісім, сто шість, панорама справна, повністю обслужена, буквально двадцять кілометрів назад. Все змащене, направляючі, дренажі прочищені, сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять шість, дев'яносто один і два, дев'яносто, дев'яносто один і п'ять, сто дев'ятнадцять, крило переднє, сто сімнадцять, шильдик S-Line, оригінальний, сто дванадцять, комплектація дуже потужна, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять. Як бачимо, практично немає жодних слідів використання на автомобілі. Реально авто в новому стані. Зараз покажу підкапотний простір.
Ось так виглядає потужний трьохлітровий двигун. Нічого не крутилося, нічого не розбиралося. Він номер кому потрібно для перевірки. Все в рідні, фари рідні, безшумка присутня, фари оригінальні, жоден болтик не крутився. Все в оригіналі. Це бруто. Ось так закриваю. Покажу ще пройоми. шістдесят сім, вісімдесят шість, лейба з він номером, сімдесят три. Тут все по заводу. Абсолютно все по заводу. Взаді в нас шторки. Ну, зараз ще перейдемо, ще розкажу. п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят три, вісімдесят два. Тут все в порядку, все на місці. Крутий салон, дуже крутий салон. сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят чотири, дев'ять. Надзвичайно крутий салон, ковші з вентиляцією і з масажем. Це топовий, топовий салончик. Дивіться, які сидіння. Вентиляція присутня, масаж, чорна стеля. Присутні всі асистенти, які можливі. сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Дивіться, яке кермо в якому стані, яке сидіння. Просто новенький автомобільчик.
Ось так, три ряда сидінь. Повторюсь, є всі асистенти, музика Bose, є підсилювач, сабвуфер, дуже і дуже солідно звучить. Подвійний шклопакет, оригінальна сигналізація. Нема жодних ніяких пошкоджень, затертостей. Тут у нас підстаканнички, двохзонна кліма. Шторка на задньому вікні також присутня. Перший раз зустрів таке. Покажу вам. Сидіння другого ряду рухаються, вперед-назад їздять і так само опускаються. І третій ряд сидінь. Дуже зручно, сам сідав і особисто для мене місця хватає. Я невисокого росту, метр вісімдесят. Має декілька фіксованих положень сидіння. Можна навіть лягти, можна так сказати. Також бенг, попільничка. Слідів куріння немає, запаху теж. Топові задні ліхтарі, камера задня, камера в зеркалах, мертві зони. Немає ніяких царапин, ніяких слідів. Вентиляція сидінь відразу включилася. Це дуже приємно і дуже круто. Дуже класно. Також є у нас Webasto з таймерами, є додатковий брелок для керування, а також керування за допомогою мобільного пристрою. Ви можете з дому чи з будь-якої точки включити обігрівач Webasto, прогріти або охолодити, провітрити салон. Також можна закрити, відкрити автомобіль, подивитись, де автомобіль знаходиться. Приходять сповіщення по сигналізації, є карти, навігація повністю зі свіжими картами, автоматичне оновлення. Що у нас по асистентах? Камери триста шістдесят.
Одним словом, є всі асистенти, крім нічного бачення. Покажу вам пам'ять сидінь, звичайно, пам'ять дзеркал, зеркала з самозатемненням, мертві зони, чорна стеля, панорама. Все працює, тільки обслужене. Все на... робилося на офіціалі. До речі, не можна на заглушеній машині, я забув, давно не відкривав. Перейду, покажу ще вам багажник. Також забув вам сказати, що поворотна задня вісь. Це важливо. Для такого автомобіля поворотня задня вісь – це надзвичайно важливо. Менший радіус розворота і набагато краща керованість на трасі. Це реально відчувається і дуже допомагає. Автомобіль дуже класно виглядає. Це преміум. Це преміум сегмент, який всі бачать, який всім подобається. Відкривання багажника помахом ноги. Коли ось тут дві кнопочки, це означає, що відкривається помахом ноги і є комфортний ключ, безключовий доступ. Як бачимо, можна опустити автомобіль для загрузки. Також дуже зручно. Пневмо опускається. Все опустилося. Також є фаркоп і сидіння. Електричний задній третій ряд. Автоматично склались підголівники. І ось так складується. Ну, я не буду складати. Мені так більше подобається. Підголівник треба вручну поставити. Ну, але це бомба. Це дуже і дуже круто. Він як новий тут. Жодних слідів використання. Тут у нас сабвуфер, мало місця, компресор, піна, аптечка. Мало місця через третій ряд сидінь. Переважно тут більше місця завжди. Але в семимісній версії ось так. Реально дуже крутий автомобіль. Комусь пощастить. Ціна буде дуже солодка, дуже класна.
Як для ціленького, класного, ідеального автомобіля дуже і дуже хороша буде приваблива ціна. Топчик. Це топчик. Немає ніяких дефектів, сколів, царапин і так далі. Повністю відмінний стан. Класний спойлер, панорамочка. Всі вікна рідні, крім лобового. Лобове в двадцять четвертому році замінювалось. Не фокусується. Ну, це вже таке. Топчик. Просто топ. Видно, як задня частина авто присіла. Бомбезний автомобіль. Настільки комфортний і приємний в керуванні. Не хочеться вилазити з нього. Матричні фари дуже гарно виглядають. Та тут все дуже гарно виглядає.